Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Катерина Гусельнікова. Я провідний консультант систем автоматизації бізнесу компанії Softcom. В цьому відеоогляді ми розглянемо алгоритм нарахування резерву відпусток нормативним методом BAS Бухгалтерія КОРП. А саме, слід зазначити, що в конфігурації реалізовані два методи нарахування резервів – нормативний метод та метод зобов'язань за міжнародними стандартами фінансової звітності. Тепер щодо налаштувань, які потрібно провести в інформаційній базі. Метод розрахунку резерву відпусток встановлюється в картці організації, де ми переходимо за гіперпосиланням настройки розрахунку резервів відпусток. В реквізиті період зазначаємо дату початку розрахунку. Обов'язково ставимо прапорець «Формувати резерв відпусток». Обираємо метод нарахування резерву відпусток, нормативний метод. Нагадаю, що нормативний метод передбачає, що сума забезпечення визначається щомісячно як добуток фактично нарахованої заробітної плати працівникам та коефіцієнта резерву. Отже, в реквізиті щомісячний відсоток відрахувань від ФОП ми зазначаємо коефіцієнт резерву. Обов'язково заповнюємо гранична сума відрахувань на рік. Це величина обмеження, вище якої зобов'язання нараховуватись не будуть. Нарахування резерву відпусток проводиться щомісяця документом нарахування оціночних зобов'язань щодо відпусток. Але обов'язковою умовою перед нарахуванням резерву буде нарахування за відповідний місяць остаточного розрахунку заробітної плати. Це у нас документ нарахування зарплати та внесків, а також формування проводок за цей місяць. Це документ відображення зарплати в фінансовому обліку. Отже, ці два документи є обов'язковими до заповнення перед початком формування резерву відпусток. Далі створюємо та заповнюємо документ. Реквізит місяць – це місяць, за який ми нараховуємо резерв. Реквізит дата – це остання дата місяця, за який ми нараховуємо резерв. Документ має два режими формування. Режим коригування залишків передбачає ручне заповнення користувачем табличної частини. Режим розрахунок поточного місяця передбачає автоматичне формування резерву відпусток, тобто автоматичне заповнення документу. За кнопкою «Заповнити» заповнюється таблична частина документа.
В реквізиті «Частка зобов'язань в обсязі ФОП» зазначається наш коефіцієнт резерву, який ми вказали в налаштуваннях раніше. Таблична частина має дві вкладочки – зобов'язання та резерви поточного місяця та вкладка «Розрахунок зобов'язань і резервів щодо відпусток», де розрахунок резерву у нас відбувається в розрізі співробітників. Колоночка ФОП – це фактичні нарахування поточного місяця, які входять до бази розрахунку середнього заробітку для відпускних. Колонка «Страхові внески» – це нарахована сума ЄСВ за поточний місяць. Групи колонок суми зобов'язань резерву та страхові внески зобов'язань резерву мають три колоночки: обчислено, накопичено, зараховано. Отже, колоночка «Обчислено» – це добуток місячного фонду оплати праці та відсотка нарахувань від ФОП, тобто коефіцієнта резерву. А для ЄСВ колоночка «Обчислена» – це добуток суми ЄСВ за поточний місяць та коефіцієнта резерву. Колонка «Накопичено» – це сума накопиченого резерву за минулі місяці, за мінусом фактично нарахованих відпусток за рахунок резерву. Колонка «Зарахована» відповідає значенню колонки «Обчислена». Підсумкові суми колонок «Зарахована» переносяться на закладку «Зобов'язання та резерви поточного місяця», де групування проводиться в розрізі підрозділів та способів відображення. І відповідно до цієї аналітики будуть сформовані і проводки по нарахуванню резервів. І хочу зазначити, що по рахунку 471 аналітичний облік не ведеться. В програмі передбачено, що в грудні місяці проводиться інвентаризація резерву відпусток. Інвентаризація резерву відпусток проводиться за методом нарахування за міжнародними стандартами фінансової звітності, за яким сума забезпечення визначається щомісяця як добуток кількості днів невикористаної працівниками щорічної відпустки і середньоденної оплати праці працівників. Документ нарахування оціночних зобов'язань формуємо також за кнопкою «Заповнити». Спочатку вказуємо місяць, за який ми формуємо, це грудень, зазначаємо дату. Та за кнопочкою «Заповнити» заповнюємо табличну частину документу.
Вкладка «Розрахунок зобов'язань і резервів щодо відпусток» має у нас ще додаткові колоночки. Колонка «Залишок відпусток» – це кількість днів невикористаного залишку відпусток по співробітнику. Колонка «Середній заробіток» – це розрахований середній заробіток згідно правила розрахунку для відпускних. Колонка «Обчислено» – це добуток кількості днів залишку відпусток та середнього заробітку. А колонка «Обчислена для внесків» – це добуток обчислених зобов'язань по резерву та чинної ставки по ЄСВ. Колонка «Накопичена» – це сума накопичених резервів за минулі місяці за мінусом фактично нарахованих використаних відпусток за рахунок резервів. А колонка «Зарахована» – це різниця між колонкою «Обчислено» та «Накопичено». Підсумкові суми колонок «Зараховано» переносяться у нас на вкладку «Зобов'язання та резерви поточного місяця», де групування проводиться в розрізі підрозділів та способів відображення. І після інвентаризації резервів відпусток у нас формуються проводки, і це може бути як до нарахування, так і сторнуючі проводки. Списування накопичених резервів відпусток відбувається в програмі автоматично при нарахуванні оплати щорічної відпустки за допомогою документу «Відпустка». Немає необхідності в програмі створювати спеціальний спосіб відображення по резерву відпусток або проводити якісь додаткові дії в документі відпустка, щоб вказати, що це відпустка за рахунок резервів. В цьому немає потреби. Програма сама автоматично проаналізує, чи достатня кількість накопичених резервів в розрізі співробітника. І якщо буде недостатня кількість накопичених резервів в розрізі співробітника, то частина відпустки буде віднесена за рахунок витрат. Проводки по відпустці формуються в кінці місяця після остаточного розрахунку документом відображення зарплати в фінансовому обліку. І в прикладі ми бачимо, що нарахування по відпустці у нас розбиті на два рядочки. Це вид операції щорічна відпустка і вид операції відпустка за рахунок зобов'язань. Це свідчить про те, що суми накопичених резервів виявились недостатньо для покриття нарахованої відпустки, і частина відпускних та внесків нарахована за рахунок витрат поточного місяця. В проводках ми це бачимо що частина відпустки 7,5 тисяч за рахунок резервів, це дебет рахунку 471, а частина відпустки в нас віднесена на рахунок витрат, тобто витрати поточного місяця. Сподіваюсь, що інформація, надана в цьому відеоогляді, була для вас корисною. Якщо залишились питання, то експерти компанії Softcom готові вам допомогти. Звертайтесь за номерами телефонів, вказаними на екрані. Компанія Softcom працює задля користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!